Далі мовна тема. Обов'язково нині в нашому ефірі поговоримо про ініціативу щодо англійської мови, зокрема у кінотеатрах. Такий пункт у законопроекті, який запропонував Володимир Зеленський, збурив цими днями українське суспільство. І зараз будемо жваво обговорювати у наступній годині цю тему. Попрошу вашої активності. Але, знаєте, якщо це така новинка для нас, поговорити про англійську в Україні, то ми звикли радше все-таки до конфліктів російської та української. Здавалося б, що начебто вже ці проблеми повинні викорінитися бодай у серці столи, у серці країни, в столиці, але все одно на Київщині черговий мовний скандал відбувся через відвідувачів кафе «Дубровка». Вони зняли на відео, як інші відпочивальники виконували в караоке пісню російського виконавця Григорія Лепса, який, до слова, заборонений у нашій країні зі зрозумілих причин через те, що він усіляко підтримує збройну агресію проти України. Авторці відео не сподобалося це, і вона зробила зауваження адміністраторці закладу. Натомість дівчині почали грубіянити і виштовхали її із закладу.
Ви заважаєте моєму святу. Будь ласка, вийдіть, будь ласка. Вийдіть отсюда, на, вийдіть. Я сказала, вийди отсюда, на.
За словами очевидців, згодом навіть сталася бійка. Власники закладу вимагали від трьох людей, які зробили зауваження, підписати мирову угоду, але вони викликали патрульну поліцію і склали заяву. Який може бути мир з Лепсом, з Росією? І самий лучший день точно був не вчора. Ну, у всякому разі, вся зараз риторика Лепса помилкова стосовно України. В першу чергу, творчість його не варта жодної уваги, тим паче російської.